Свій візит до Сум Yuriy Pavlenko починає з відвідин сімей біженців в духовно-оздоровчому центрі «Дружба». Зараз їх 35 чоловік, проте з початку проведення антитерористичної операції центр прийняв близько 200. Попри більш як 3 місяці за плечима, залагоджені побутові проблеми, родини не можуть забути жахіття неоголошеної війни.
Тут нормально, тут не от кого прятаться.
Там трошки ховались, да? Страшнувато було, коли стріляли оце так?
Да, да, было страшно.
Як їхали сюди, 9 блокпостів було. Перший був пост сепаратистів, ну, під російським флагом. Отам, ну, реально він чуть сознання не потеряв, тому що підійшов, автомат в вікно чоловіку, ці як побачили дітей в машині, діти були, ми їм потім успокоительні давали.
Проблем у біженців чимало. Родина Литвиненків з Луганської області вимушена була переїхати до центру «Дружба», бо всі заощадження впродовж 3 місяців витратили, аби винаймати житло. Коштів не лишилося навіть аби старшу доньку до першого класу зібрати. З працевлаштуванням теж проблематично.
Я хотел устроиться и на пропускные пункты охранником не берут. Ну, говорят, луганская прописка, зачем вы нам нужны?
А інших ніяких компенсацій на проживання там?
Нет, несмотря на то, что с 12 сентября по закону Украины семье беженцев полагается 884 гривны, ну, про них тоже никто ничего не говорит и никто ничего не знает.
Нічого. Угу.
До біженців представники опозиційного блоку не з пустими руками: засоби гігієни, канцелярія для малечі, іграшки, бо з цим, зізнаються люди, теж не густо.
В основному звичайні люди приїжджали, привозили благодійні якісь фонди. За владу не знаю. Влада тільки обіцянками кормила нас, чесно говорячи. Ну от і, наприклад, я ж кажу, в гороно теж ходила, говорили, справа честі вас влаштувати на роботу. Я ходила, двері стукала, стукала, оббивала пороги. Потім трубку не брали. Спочатку хоч піднімали трубку, казали, та прийдіть тоді, позвоніть тоді. Ну, в результаті 1 вересня взагалі трубку ніхто не брав.
Вислухавши кожного, Yuriy Pavlenko констатує: проблеми по всій країні однакові.
Влада фактично самоусунулася від виконання свого прямого обов'язку допомогти людям. 4 місяці жодних конкретних рішень на допомогу переселенцям. Ми от вимагаємо, перше, негайно ухвалити закон про внутрішньо переміщених осіб, надати цим людям статус. Влада довго цей закон готує, тому опозиційний блок уже свій написав закон і вніс його на розгляд Верховної Ради. По-друге, чітко визначити процедуру реєстрації. Вона повинна бути максимально простою, чітко визначити рівні компенсації. Тобто держава повинна сформувати мінімальний пакет соціальних допомог, які вона надає і може гарантувати.
Від переселенців до дитячого будинку сімейного типу. Валентина Строй сама виховує 8 дітей. Нехитре господарство, будинок в Чернеччині. Сформований родині, говорить Yuriy Pavlenko, аби не заважали. А от що робити з іншими дітьми-сиротами, кількість яких в державі, за його словами, точно не можуть назвати – велике питання.
У цих дітей забрано право бути усиновленими, бути в прийомній сім'ї, отримувати весь набір соціальних Допомог. В цілому державна політика захисту і забезпечення прав дитини за 6 місяців майже зруйнована. Ми відкотилися в діях і в реагуванні на проблеми на 7 років тому назад. Всього за 7 місяців нема жодного відповідального міністра за захист прав дитини. Немає уповноваженого з прав дитини. Немає взагалі нікого, хто понесе відповідальність за дитину-переселенця, понесе відповідальність за важкохворих дітей, які 9 місяців не можуть отримати ліки, за онкохворих дітей.
За словами Юрія Павленка, кожен з лідерів опозиційного блоку має досвід і програму чітких дій, як відновити економіку, зробити реальну децентралізацію, зрештою досягти миру. Щодо свого профілю захисту прав дитини, всі проблеми, що звучали під час зустрічі, Yuriy Pavlenko взяв під особистий контроль. Звітувати про їх розгляд та виконання найближчим часом будуть представники опозиційного блоку на Сумщині. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ.